Ой, йду на привоз, генератори скрізь гудуть, дивіться, скрізь у нас генератори працюють. Такий гул стоїть, що я не знаю. Не знаю, чи на привозі світло є, чи немає, але подивимось. Машин багато, всі кудись їдуть. Дівчатки, йду в торговий центр «Новий привоз» до Валюші. Покажу, як Валю знайти. Курточки, пам'ятаєте? Вона там вроді би розпродажі робить. Ось цей новий привоз. Ой, на вулиці так сиро. Але курточки, я знаю, треба всім. В неї навіть, і знаєте, 70-й, 72-й розмір курточки на пишних жінок. Ну і такі нормочка також в неї є. Курточок дуже багато, яскраві, жовті, там і зелене яблуко. Зараз піднімемося, якраз глянемо, чи світло є, чи теж генератори працюють. Ні, світла немає, дивіться. Але щоб не підніматися на ескалаторі, пішкарісом, є ліфт, дівчатки. Я буду на ліфті їхати. Підходите, тут є ліфт, і піднімаємося на п'ятий поверх. Піднімаємося на п'ятий поверх. Навіть кофейня працює, хоч і світла немає. І йдемо, дивіться, в самий кінець. В самий кінець по коридору там Валюша стоїть. Дивіться, новий привоз, торговий центр. Світла немає, але Валя працює, навіть... О, скидки якісь поробила. Скидочки, мабуть, да? Ага, було і стало. Скільки, дівчатки, не бачу. 1000 чи що? 1000 гривень курточка? Доброго дня, Валюш. А ну йдіть сюди.
Доброго дня.
Що це, 1000 гривень курточка?
Ні, не 1000.
А що я не бачу? Мені як 1000 показує.
1600.
А, це 1600?
Угу.
Чи я думала 1000, червона курточка. Чорна, червона. А, це ви міряєте вже курточку показати?
Так. Да, це якраз вділа, хочу показати. На мені 50 розмір. Вона на мені тріщить, але остались тільки маленькі розміри. 46, 48, 50.
Угу.
Вот, два кармани.
Це чорний чи синій?
Вона була 3600, чорна.
Чорна, ага.
Була 3600, зараз 3, бо залишились тільки маленькі розміри. 46, 48, 50.
А ну покрутіться. Угу.
Стильна, молодіжна, великі розміри продались моментально.
Угу. Ну це зима, да? Зимова?
Да, це зима дуже тепленька, прямо як печка.
Там можна для шагу зробити, да?
Да.
Молнії. Угу.
І останню ростовочку по цих красних. Давай я помірюю, щоб подивилася, бо їх уже не буде, все.
Давай. А, червоних вже не буде, да?
Ні.
Дівчатки, дивіться, ще покажу.
Зараз я швидко поміряю.
Так, 2500, пуховичок, 2500. Це якась курточка, що?
Це остання ростовка.
2600 стоїла 3, да? 3, тепер 2600, дівчатки. Червона. А буде вона по знижці теж?
Ну, да, ми вже опустили. Вся оця моделька от з такими карманами буде по знижці 1600. Вона була 1800.
Вам писати заміри на Viber, да?
Да. Но, девочки, цих остальних розмірів осталося просто по 2, по 3. Там 58, 60, 62. Тільки ця моделька є в усіх розмірах, ну це теж остання ростовка.
Угу.
1600, дуже класна, легенька, тепла.
0,
096 70 94 505.
Дивіться, пишете на Viber по предоплаті 200 гривень, да, у вас відправочка.
Да, предоплата 200.
Або приходьте мірять торговий центр, новий привоз, п'ятий поверх. Хто хотів знижки на курточки, дівчатки, дивіться, Валя зробила для вас знижечку, тиждень знижок, да, Валя?
30. Да, тиждень знижок.
З 8 по 14 грудня знижки на всі курточки, да, Валь?
Да. Да.
А
І особливо для тих, хто у мене вже заказує не перший раз, вони всі на вайбері, всі переписки сохраняються.
для постійних покупців додаткова знижечка.
Да, ще буде додаткова знижка, в общем, розпродаємося і вже будемо закупати весну.
Ага. Дивіться, була 3, тепер скільки?
Десь, да, 2600.
2600. 2600. Це 2500?
Ця була 1800, я не пам'ятаю, скільки було, але, в общем, зараз 2500.
Оця. 2500.
А ось цю, помниш, у нас теж що була така, да, 2500 зараз.
Да, це дуже класний пуховичок. Угу. Що у вас там ще є?
Ой, дуже багато всього.
Так, от така, дивіться, 2000 буде.
Заходьте до мене на сторіночку. Заходьте на сторінку, я кожен день буду викладати все, що осталось по одному, по два розміри, будуть дуже гарні ціни.
Це в TikTok, да? У Валі TikTok, верхній одяг називається.
Да.
Або приходьте, торговий центр, новий привоз. Дівчатки, дивіться, ескалатори не працюють, коли світла немає, але працює ліфт. Я піднялась на ліфті, на п'ятий поверх. І від ескалаторів йдете в самий кінець. Тут Валя, тут жовта курточка, червона, чекає вас Валюша, да? Ви ж кожного дня на роботі?
Да. Да, крім понеділка.
Крім понеділка. Але й можна і в понеділок, якщо потрібно, Валя вийде, я знаю.
Да.
Так, магазин 33, дівчата, дивіться. І кажіть номер телефону.
096 70 94 505. Всіх чекаю.
А які ще там чорні ж курточки є? Бо у вас одні яскраві тут.
Ой, ще є яскраві, і яблуко ще є, гірчиця.
Дівчатки, оці переходьте на сторіночку, Валя там їх одягає і показує. І покупці всі показують, одягаєте, да? Це все.
Да, дівчатки, приходьте, будете задоволені. Дуже гарні моделі і ціни дуже класні.
Так, приходьте до цієї красуні за курточкою. Дівчатка, дивіться, моделей дуже-дуже багато у Валі. Дивіться, світла нема, але ми все бачите, бачимо. Це що, теж це зима?
Це, да, ні, це оці демісезонні, що і круглим літом, <laughs> зимою літом йдуть.
А, це, да. Чорні, дивіться, хто любить чорну, хто яскраву. Так, Валь, тут що? Ой, це то.
Оці модельки тільки маленькі, залишились 46, 48, 50.
Оці угорі, да, дівчатки?
Да, шоколадна теж 44, 46, 48. Ця моделька теж 44, 46.
Графіт. Там
Оця дуже класна є на мене і трошки більше, оця коричнева.
сміхом, да, получается?
Шоколадна дуже класна, да.
Чорна.
І чорна 48, 50.
Валь, всі ці модельки є у вас на сторінці, можна подивитися, да?
Да.
Угу. Так, оце що за моделька?
Осталась одна 4500. Це дуже низька ціна, просто бо вона сама.
В смислі, була 6, а який розмір?
Да. Це десь 52-й.
52. Девочки, одна штучка осталась.
Ну, 54-56, скоріше, вот так. Вот, ще є червоні, це вже остання ростовочка.
Угу. На цю сторону.
Вот, що тут у нас? Ну, а це все у мене, коли я працюю, показую. Вот зелені є, горчиця є ще трошки.
Зелене яблуко, жовтенький пуховичок, дівчатки, є, дивіться, червоненькі, чорненькі, ага.
Да.
Так, Валь, як у вас замовити?
096 70 94 505.
Пишете на Viber свої заміри, без припуски. Валюша все додає сама. Дівчатки, світла, реально світла немає, але всі працюють.
Угу.
Треба працювати. Курточки по знижкам. Валя зробила вам знижечки тиждень. До 14 грудня будуть знижечки. На всі модельки, да, Валь?
Да.
Почти по 500 гривень знижечки. Угу. Дивіться, п'ятий поверх, торговий центр, новий привоз, п'ятий поверх. Ідете в кінець, магазин 33, і тут з фонарем чекає Валя. <laughs> Приходьте, дівчатки, одягайтесь. Так, дівчатки, Валюшу вам з курточками показала. Ось Валюша. Валь, пішли зайдемо сюди.
Давай, давай. А це ж ця класна посуда, оце топервар, да.
Якась посуда тут є. Да?
Да, оце що я тобі розказувала, що в мене вдома є.
Топервар? Доброго дня.
Доброго.
А ну розказуйте за вашу посуду. Бо ми нічого не знаємо. Да, Валь?
Да, я хочу таку бутилочку собі прикупити.
Ну, смотрите, это
А де ціни? А що у вас там немає?
Цены есть, смотрите.
Оце цінники?
Вот, да, это 310 миллилитров,
Угу.
350 гривень бутилочка.
350 гривен.
Ні, 400.
Ну, именно этот цвет один <laughs> немножко она дороже из-за цвета.
Угу.
А так все 350.
Угу.
Девочки, дивіться, показую вам. От эта фірма, да, вот это получается.
Да.
Цей посуд, я знаю, багато хто його знає, тільки я не знаю.
У мене вдома є.
Да, экологически чистый полимер, не выделяет
Да.
Дивіться, п'ятий поверх, торговий центр, новий привоз, п'ятий поверх, уже прямо біля ескалатора.
токсины.
І чисто вся ця посуда, да?
Да. Ой, да, у нас только эта фирма.
Одна фірма це і все, да? Боже, а це що таке, дівчатки?
Таке все класне, гарне,
Це стекло чи що це?
Это полимер, это коллекция для сервировки стола.
яскраве.
Очень удобно. Сделали салатики, поели, не доели, накрыли крышечкой и отправили в
Боже, дівчатки, подивіться.
Ой, а це з
І в
холодильник.
собою, мабуть, на роботу брати.
холодильник на
Да.
Да?
роботу брати?
Клас. А оце що?
Це для діток, мабуть, да?
Это для разогрева. Нажимаем вот сюда, в микроволновку.
Ага.
Не надо открывать крышечку, только ложки убрали.
Ух ти.
Угу. А скільки воно стоїть?
Клас.
А переворачиваете, у нас там ценнички везде есть.
999.
Да,
О,
Угу.
с таким набором ложек.
супер.
А це що? Це теж для мікроволновки, що, или що це?
Да, кружка.
Ага.
А, тобто цю посуду можна в мікроволновці все, да?
А це можна гарячий кофе там или що?
Да, там горячий кофе, чай,
Угу.
От мені цікаво, дівчатки і мальчики, хто знає цю фірму?
кашку, все, что хотите.
Пишіть, як вам, які у вас бутилочки є, які у вас тарілочки. А є якісь там лоточки для зелені, для зберігання, я чула, Валь?
Есть,
Вот, да.
Ти казала, да?
А ну,
есть, есть.
У тебе є.
С той стороны. Вот это для хранения зелени,
Дівчатки, тут, дивіться, всього-всього багато. Приходите, ага, а ну.
девочки, оце я вам точно говорю, 2 неділі зелень тут не портиться в них.
овощи, овощи, фрукты. Все на пиктограмме написано.
А як його тут виставляють?
Выставляем клапан, полуоткрыто, закрыто, открыто и хранимся. Допустим, нам надо положить петрушечку.
Угу.
Полуоткрыто. Выставляем клапан на полуоткрыто и храним.
Угу. Це більше і менше, да, виходить?
Раз. Больше, меньше есть.
А, і такі великі ось даже є. Угу.
Такой, есть вот такой.
Для любых объемов, для любых.
Супер. Угу. Так, дивіться, показую ще магазин великий і посуда вся іменно цієї фірми, дівчата. Для сервіровки стола, вот это внизу, дивіться, тарілочки. Та тут все, що хоч. Я навіть не знаю, що вам все показати, як його все охватить. А мене цікаво, ви відправляєте почтою?
А там тазик для оливье.
Тазик для олів'є?
Да.
Номер телефону кажіть.
<laughs> Да.
Ноль.
093 92 64 222.
Пані Юлія, да?
Да.
Дзвоните, скидаєте скрінчик, вам все відправлять.
О, вот эти для нарезки.
Микроволновки, для нарезки терки.
Оно расскажи.
Тьорки. Тоже це тупервари, да?
Угу.
Все тапервар, все.
Да.
А це що? Це для тушення? Чи що це взагалі таке?
Это кастрюли, называется Ультра Про.
Розказуйте, каструльки.
Для микроволновой печи, для духовки, независимо у вас газ или электро. Эффект печи. Без масла можно запекать.
А це що, м'ясорубка?
Это мясорубка ручная, особенно актуально, когда света нет, а мясо надо помолоть.
Ручна. Угу. В общем, насадочки. Так, девочки, показую вам трошечки всього по чуть-чуть. А оце що?
Это менажница.
Що ним робить?
На столе заменяет, к примеру, 4 тарелки.
А, типа, щось наложить можна.
Там, да, капусточка, допустим, сет из капусты делают, да, пивной, да.
Морковка. Можна рибку якусь, да, для під пиво, девочки, дивіться, чашечки. Це для діток, чи що це таке?
Просто кружки.
Угу.
Ланчбоксов у нас очень много всяких видов.
Це мороженое, да?
Это мороженое делают.
Ще раз, девочки, рассказываю. Вот эта фирма, як Валь, кажи?
Топервар.
Тупервари. Вот.
Сырницы.
Угу.
Ой, а у мене ось така є.
Посмотрите, сырницы.
Ось така.
Это для нарезки сыра, колбаски.
Нарізається сир, колбаса на Новий рік, і потім, щоб на другий день нічого не засохло, тут є така спеціальна мембрана, вот, і там воно не засихає.
Да. На подарки
От у мене така є.
Да?
сейчас, на Новый год.
Да, ну скільки вона, у мене мої год.
1500.
Ага, ну це 1500, я трошки дешевше, але я давно брала.
Есть, смотрите, от маленькой крохи до самой большой. Посмотрите, масленочки, посмотрите.
Угу.
О, покажіть масленочку.
О, масленки, да.
Мені теж надо масленочку.
Два вида.
Як тут їх? 4. О.
399, 400.
Она двухсторонняя.
Як двухстороння?
Допустим, сюда можно даже и брынзочки кусочек положить, и борта, чтобы стекло, а сюда маслечко.
Ага. А, ух ти.
А,
Кусочек масла, да.
Или то, или то можна. О, а це нарізати що, яйце?
прикольно.
Яйца, киви, клубничку.
Клас. 999.
Очень красиво.
О, вот тако, о, вот это сам, вот это супер.
Овощечистки у нас еще есть. Это вообще
Да?
Угу, да. Дуже гарної якості.
Овощерезка получается, да?
очень любят покупатели наши овощечистки.
Дівчатка, дивіться, тут дуже багато товарів, я вам все прям не покажу. А це що, вилки даже, чи що це?
Да.
Вилки, ложки.
Угу. А оце для чого такі
Тупервари.
Это гномик, как бы вообще раньше он
маленькі? Такі соуси, наверное, з
Ти 100 грам взяла на
для теста.
собою брати.
роботу собі тихенько, знаєш, щоб ніхто не бачив.
<laughs> Тоже актуально.
Да, супер.
Так, бутилочки показала, різні розміри, да, дівчатки?
Да, от маленькой 90 миллилитров до 2 литров.
От 0. А, от така, дивіться, соточка є.
Да, самая большая вот 2 литра.
Ага. Кажіть ще раз номер телефону, 0.
093 92 64 222.
Угу.
Юлия.
Юлія. Дівчатки, дивіться, показую. Торговий центр, новий привоз, п'ятий поверх. Там стоїть Валя з курточками, вже вам показала. Курточки, заходьте, вибирайте зі знижками. І ось цей магазинчик. Ось Валюша.
Дівчатки, все в них є, ескалатор піднялися. Якщо не працює ескалатор, піднімайтесь на ліфту. Ліфт працює кожного дня. Приходьте. Дівчатки, я на привозі знайшла одяг для животних. Доброго дня.
Доброго дня.
А ну розказуйте, що це? Це точно одяг для животних, да?
100%.
Стопроцентно? І для котов, і для собак, чи що?
Да, да. Это Тедди.
А ну покажіть щось цікаве. Боже, а це що?
Это ангорочка.
А це, подождіть, це що? Це не ручна робота? Це щось
Нет, это ткань.
Почем такое?
500 гривен.
500 гривень. Це на девочку, да?
Это
А она почем вообще на котов, на маленьких?
А на котиков есть?
вес какой кота?
Блять, да там 3,5, но оно
Ну, на
А что вы хотите?
лысое.
котика даже есть. Девочки, подивіться, я раніше цього не бачила.
Хочу что-то такое взять, чтобы тепло было лысой кошке.
Подивіться, скільки. І це, кажуть, не вручну. Цех шиє. 800 гривень. 800.
Это в распродаже.
Подивіться. Це вже у них тут даже розпродажа йде. Дивіться, які міхові всякі шубки для собак. Боже, а ви недавно тут з'явились, да?
Ну, нет, не было.
Не було вас, я не бачила, скільки ходила. Це на велику собаку?
Это есть на Стаффа, есть на Конекорса, есть на Малинуа, есть на все крупные пород есть.
Угу.
Есть до 100 килограмм на собаку, даже комбинезон с ногами.
До 100 кілограм на собаку. Чуєте чи ні, дівчатки? Покажу вам, дивіться. А в які дні ви стоїте?
Ой, не как получается.
Ви тут все время будете стояти? Так, дівчатки, показую, де стоїть дівчинка, як вам об'яснити. Так, це фрукти, овочі. Тут дівчинка стоїть. І от оптове, дівчатки, як на оптите. В переході від рибки, ось тут рибка, виходить, рибка, цукерочки, дівчатки, дивіться. І ось стоїть дівчинка. Сказали, що це власне виробництво цех якийсь, да, ви кажете?
Наш, да, наш одесский цех.
Одеський цех. Кажіть номер телефону, може хтось...
067 178 32 34.
Як вас звати?
Ира.
Іра, дивіться, якщо ви не зможете знайти, або подзвонили Ірині, спитали, буде вона на привозі сьогодні чи ні. Якщо да, прийшли, вибрали для любої собачки. А ну покажіть, там щось таке он розове.
Это платье, это настоящее.
А ну давайте плаття. Давайте ще плаття покажемо. Плаття ж на собак чи на котів?
Нас без разницы. Это ткань Шанель, настоящая ткань Шанель.
Так, дивіться.
Платье
Це на яку там, на маленьку якусь собачку.
на маленькую, да, чихуашки, йорики.
Чихуашечки. А, йорики одягнуться. А це типа мальчик, да?
Это унисекс уже. Есть комбинезоны.
А, дивіться, які. А, типа ж для ног іще.
Да.
А скільки воно стоїть ціна?
600 гривен.
600 гривень, дівчатки, дивіться. Номер сказала, цікаво, приходьте, вибирайте. Тут дуже багато, я вам прямо все не покажу. Ось маленький, меховой.
Есть вот такое, вот разных размеров.
Боже, а, ще буде світитися, дівчатки, це світом. Угу, супер.
Сейчас покажу еще новую куртку вам.
А,
То есть, если собака бегает, куртка светится. Вот это все светоотражающее.
Боже, тепло, девочки, показую.
Да, овчина натуральная.
І скільки отака буде стоїть?
800.
800. А саме недорогі, це от скількох?
От 200 гривен.
От 200 гривень тут є. Так що ще раз показую, дивіться, фрукти, овочі, ряди, рибка, вот цукерочки, рибочки. І ззаді цієї дівчинки, получається, оптовий привоз, там, де я вам картошку показую, цибулю, вот, получається. І от вона стоїть. Позвонили, спитали, є вона сьогодні на привозі чи ні. Прийшли, купили. Кажіть ще раз номер телефону.
067 178 32 34. Это моднявые куртки, рубашки, мех Тедди.
Супер. Боже, ага.
Все швы внутри, собаки нигде не натирает.
Угу.
Рубашки до 5 килограмм. Это йорики, чихуашки, мальтипушки 600.
Угу. І яка ціна цієї? 600. Угу. Всього гарного дня вам.
Расцветки разнообразны. Спасибо.
О, і тут є чорна редька, дівчатки, да, сезон пішов. Це яка редька? Яка?
Арбузовая.
Гарбузова чорна редька на привозі 50, да, кілограм? О, а це що?
Это редисочка.
А що, біла ще редиска є? Ага. І по чому пучок?
50.
50. Дивіться, перчик по 10, цибулька 15, петрушечка 15. 10-15, короче, все у вас тут, да? Угу. А це що, айсберг?
Айсберг 100 килограмм.
100 кілограм. А, тут ще види салата є у девочки. Тут ось показала вам одежду. Дивіться, тут зелень можна купити. Там одяг для тварин. Світла немає, привоз працює. І так сиро на вулиці, я вам скажу. Так, що я вам хотіла вам показати? Капусточка по 20, дивіться. Морковка. Почем морковка?
Морковка 30, буряк 30.
3.
У нас картошка по 20 гривен, лимонка.
О, молодцы.
Акция.
Акция <laughs> лимонка по 20.
Да, по 20, да.
А бурячок почем?
30, буряк, морковка 30.
Ага, буряк, морковка 30. И капусточка тоже по 20.
20, да.
Угу. Тоже тут у девочек с краю на привозі.
У нас есть.
Хтось питав ціни на яблука на привозі, девочки і мальчики. Показую. Саме дешевше це 35, саме дорожче, що бачу, 50. 35 і Голден, і Фуджі є, Ріхард по 40, Чорний принц 40. Банан 75, гранат 160. Так, і що мандаринки ще вам покажу. І мандаринки 100, 100 гривень, отака мандаринка можна пробувати. Так, грибочки 110, 90, це що таке акція, ціна дня. Редисочка 40, гарбуз 40, а, цвітна вже 45, бурячок 25, 25. А, тут морковка, дивіться, тут трошки дешевше, по 25.
І цибулька тут по 18 на привозі. Всім привіт з привозу, друзі. Хто шукає чорну редьку, тут ось у мужчини. Як вас звати?
Олег.
А, Олег. В Олега ось знайшла чорну редьку. Це ж вона, да, виходить?
Да, это она.
Це не буряк хоч?
Нет, черная редька.
По чому воно?
50 гривен килограмм.
А у вас її так мало чи ще буде?
Завтра будет еще.
Ще дивіться, хто шукає, я ж взяла собі, бо я вже починаю щось заболівати чуть-чуть.
Привезут.
50 гривень штука,
С медом делают от простуды. Килограмм 50 гривен.
кілограм 50 гривень. Дивіться, з медом. Не знаю, напишіть, як його правильно робити, як лікуватися, щоб не заболіти. От коли, знаєте, починають заболівати. Знаю, що лимончики треба пити, їсти, лимонів побольше, вітамін С, яйце, вітамін С і чорна редька. Тому приходьте і шукайте Олег. Ви кожного дня?
Приходите. Каждый день.
Кожний день тут без вихідних.
Без выходных.
Ось з Преображенська, як заходиш в центральний ряд, він тут стоїть, цей мужчина. В нього є чорна редька. Ще на привозі вам хочу показати Леночку. В неї тут, ви знаєте, дуже багато лосінів і всякі. Світлі, коричневі, навіть коричневі і шоколадні. О, клас, клас. Дивіться, лосіни в неї є недорогі, є дорогі. Є ось 350 гривень, є ось... Почем? Лен, доброго дня вам.
Доброго дня.
Почем? 220 даже є.
220 идет одинарный мех, да, теплый, это с мехом, и 350 идет двойной мех.
Теплі вони чи холодні? А як це двойной?
Двойной такой, есть тоненький, а есть двойной.
Товстіші, типа, да?
350, да, фирма «Ласточка», наша фабрика, Украина делает, высокая посадка, наша фабрика, «Ластивка», да.
Точно ласточка? Точно ластівка, да, хто шукає.
Это как «Ласточка» идет верблюжья шерсть, как были в том году, да.
А, ну це дуже теплі, це вже зимові, дивіться.
Очень теплые, да, очень теплые. 480 гривен, верблюжья шерсть, термо.
Угу. Це ж, знаєте, на пожилих жінок буде ідеально тепло, щоб ото ноги не крутило, не мерзло.
Да. Вот такого плана они.
І чорні, да?
И в черном, да, вот такой вот термо, такой хороший мех, да.
А, ось дивіться, як воно. Це ж ласточка. Це теж 480?
480. Это термомех наш.
А ну вони що, тянуться?
До 160 бедра идут.
До 160 бедра, дивіться.
Высокая, от 100 до 160.
Ага. Дивіться, лосінів дуже багато. Лен, як замовить?
И есть такие же. 093 496 27 32.
Пишете Лені, які ви хочете, вона вам підбере на ваші бедра.
И такие же вот есть еще термо, очень классные, высокие, с утяжечкой, живота, классная посадка. Здесь идет мембрана.
Це вони так всередині оце виглядають?
В середине белые, да, термо, очень теплые, качество приятное такое к телу, бесшовная ножка, в сапожки, в ботиночки, куда угодно.
Угу.
Такой вариант, именно более классика.
Ці аж по 700, да?
700 гривен, да, очень классное качество.
Дивіться, показую імітація ножки. Ось оці 220.
Имитация голой ножки, да.
Дивіться. І колготки є, Лен, уже?
И колготки. Колготки идут альпака.
О, альпака.
Альпака были лосины, сейчас колготки.
Угу. Почем вони?
Скажу, 250 гривен.
250.
Колготки альпака, да, разные размеры.
Угу.
100, 110, 120.
Так, дивіться, Одеса привоз, як з Преображенської заходите, от через арочку, 50 метрів стоїть Лена. Приходьте, приходьте, вибирайте собі лосіни.
Колготки с утяжкой, живота высокая.
Так, дівчата, зараз вам покажу халат на ОБ, ОГ, даже до 160, на таких, знаєте, пишних українських гарненьких жіночок. Ось у Леночки, даже, Лен, шоколадний даже є здоровий.
Шоколадный, красивый, большой халат, очень огромного размера, на пышную большую.
А як тут понять, що велико? Це який, що там пише?
Это идет семерка, и есть еще восьмерка на 165 объем груди.
Сімерка? Є восьмерка. На 165.
165 объем груди, большого-большого размера, да, огромного, огромного размера.
Дівчатки, дивіться, є великі прям халати, дивіться.
<laughs> Как парашют. <laughs> Как парашют.
А кольори які великі є ще?
Есть цвет шоколадный, цвет есть вот такой красивый марсал, такой красивый розовенький оттенок тоже в большом.
Ось. А, їх, дивіться, декілька, ага.
Много-много, да.
А цей теж є великий?
Да, в бордовом оттенке есть также, да.
Дівчатки, великі розміри халати. Я знаю, що ви їх шукаєте. От у Леночки. Лена, а ціна його іменно великого?
1350, 1400 гривен. Это очень большой объем, 150, 155.
А нормочка?
Норма есть 1100 и 1200. И также, да, и есть такие красивые вот такие лапки, очень красиво смотрятся, капюшон, переходящий воротник.
Це так, як на мене, наприклад, да? І є лапки. Ні, Лен, скажи сразу номер телефона.
093 496 27 32.
Наприклад, а за кордон можеш відправити?
Конечно, за кордон отправляем, конечно, да.
Да, дівчатки пишуть, бо там же теж наші україночки за кордон виїхали.
Да. Да.
І цей халатик
Очень красивый вот такой вот лапки, очень красиво смотрится. 900 гривен норма, все размеры на Новый год, на подарок.
900 норма, а батал?
1200 гривен.
Угу. І ще оцей давай розкажи.
Очень красивый вот такой шарпей, 1250 есть норма. Очень красивый рукав с подворотом, капюшон, переходящий воротник, большого размера есть.
Це теж великий є, чи що?
И 1100, и 1250 есть норма, есть батала.
А там що, піжама?
Это пижамки у нас, да.
Боже, коротше, в Лени халати, піжами, все є.
Большого размера, да.
Угу. Лен, ще раз номерок.
093 496 27 32.
Дивіться, ролет, шукаєте на привозі ролети, вот эти два таких білих купола сніжних, бачите, з Преображенської зайшли, 50 метрів стоїть Леночка, приходьте, одягайтесь. Дівчатки, міряю цей халат, я прям в нього влюбилась, дівчатки, подивіться, зараз ближче вам покажу. Це ці лапки, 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 дивіться. Лен, який я цей розмір міряю?
Это размер идет ML, размер 40, 46.
Оце ML? Ну це іменно, знаєте, дівчатки, на худеньких, хто хоче, да. Бо тут, бачите, подворотик. Це просто вам показую, щоб ви мали уявлення, як він виглядає. Капюшон, капюшон, халатик, це емочка. Нормочка, получается, Лен, 900, да? А більший почем?
Больше идет 1200 гривен, это уже в батальной серии.
Батальна 1200 гривень, девочки. Поміряйте такі вам, девочки, дивіться, коричневі, зараз поміряю. Девочки, а в якому мені лучше халаті? Ось дивіться, це лапки я оділа. Отакі ніжнятина, прям ніжнятина, на мені емочка, девочки. Ну, хто хоче, хто трошки більше, беріть більші розміри. Елічку, ікселічку. Чи в оцьому? Дівчатка, чи шарпей такий, дивіться. Лапки і шарпей. Ну, це на мені 2 XL даже, да, девочки?
Да, это 115 объем бедер.
З подворотиком. Напишіть, в якому краще, Лен, а як замовити?
093 496 27 32.
Вибір халатів тут просто шикарний. Така лапка є. Сіренька, шоколадочка. Девочки, приходьте на привоз, ролет 208.
208 209.
Дзвоните Леночці, вона вас проведе, підкаже. А ну, реально, в якому краще? Дівчатки, в якому краще халаті? Дивіться, розовий. Це знаєте, якщо вдома світла нема, холодина, отоплення нема, ви одягаєте цей халат, закутались, дивіться, обмотались і сидіть, гріться під пледиком і пить чайок. Чи в цьому краще, дівчатка? Ну напишіть, бо я не знаю, який мені вибрати.
Чи отакий колір, дивіться, дівчатки, це шарпей. Теплий-теплий, дивіться, длинненький. Тут можна і з чоловіком разом замотатися. Такий колір. Лен, як замовить?
093 496 27 32.
Дівчатки, а чи в отакому?
300 гривен такой.
Чи в отакому? Яка ціна його?
Это 1000 гривен, это норма.
Нормочка. Ну, на мені XL, дівчатки, дивіться.
XL, да, LXL, да.
От який колір кращий? Персик, такий дорогий, який це, бордо і така ніжнятина.
Бордо. Лавандовый, да.
Дівчатки, все це у Леночки на привозі є, ролет 208, приходьте, одягайтеся, відправляю по Україні і за кордон.
209. Да, очень
Дівчата, ви бачили такий халат? Такі халати тільки на привозі у Леночки, подивіться. Подивіться, які вони великі розміри, подивіться. Тут можна удвох. Це, знаєш, парний, мабуть. З чоловіком грітися разом, да? Замоталися, дівчатки, воно, знаєте, як пальто, як шуба, подивіться, а цвіт який шикарний.
теплый, теплый халат, да, очень.
Є, які ще такі здорові є?
Есть очень красивый в таком, в персиковом оттенке.
Персиковий.
Есть такой в бордовом оттенке идет, очень красиво смотрится, да.
Це такий, да, дорого-багато. Ну, цей теж, дівчатка, ну подивіться, воно як шуба, як... Боже, замоталися, нема у вас отоплення, не біда. Замоталися в халаті, зігрілись.
Частный дом на Рождество, на святой вечер.
Да, на Новий рік, на подаруночки, дівчата, кольори різні є, нормочка, батам. Ну, це я оділа самий великий, мабуть, да? Чи ще більше є?
Самый. Есть еще больше, 160 объем груди.
А, ще й, дівчатки, ще більше є.
Еще больше есть.
Ну тут, як показати, дівчатка, ну він реально дуже здоровий.
И мужчинам, и женщинам шоколадный унисекс, красивый.
Да. І цвіт же, оце, знаєте, такий, ну, блін, класний, подивіться. Самий трендовий колір зараз. Ще є оці амбрешки, да?
Амбре есть, да, такой шарпейка, амбре.
А, це коротенькі, дівчатки.
Коротенький, да, в роддом девчатам, в больницу кому надо, коротенький.
Угу.
Очень удобный, теплый двойной халатик.
Номер телефону.
093 496 27 32.
Лена Привоз, ролетик 208, дзвоните Леночки, вона вас, боже, ну, я не можу, Лена, воно як не знаю, як шуба, пальто. Оділась, можна ходити по привозу, обзори, девочки, делать.
Частный дом у кого, да, конечно, замотались, и все тепло и уютно.
Да. Подивіться. Це самий великий. А, ні, ще більше є, дівчатки. Тому приходьте, одягайтеся, ще раз показую, де Лена стоїть.
Есть еще больше.
А ну, Ленусь. Преображенська, дівчатки, 50 метрів пройшли з Преображенської вход. Ззаді тут збоку оптовий. 50 метрів пройшли, тут мужчина торгує, он чорною редькою показувала. Лосіни, піжами теплі, на зиму, все тут у Леночки. Зайшли, скупилися, сіли на трамвайчик і поїхали додому.